Практика «Шлях до себе і своїх істинних бажань». Знайдіть тихе, спокійне місце, де б вас ніхто не турбував. Сядьте зручно, закрийте очі і підготуйтеся до внутрішньої подорожі. Ця практика допоможе вам заглибитися в себе, відкрити свої істинні бажання. Почніть глибоко дихати. Вдихніть повітря через ніс, наповнюючи легені, і тримайте дихання на кілька секунд. Потім повільно видихніть через рот і повторюйте це ще кілька разів. З кожним видихом відпускайте напруження і стрес, розслабляючи всі м'язи тіла. Розслабляйте м'язи лиця. З кожним видихом видихайте все напруження, всі затиски в тілі. Зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Якщо виникають думки, не намагайтеся їх загнати, просто спостерігайте за ними, ніби глядач в кінотеатрі. І знову поверніть свою увагу до дихання. Дозвольте собі залишити всі переживання за межами цього моменту.
Уявіть, що ви стоїте на початку чарівної стежки, яка веде до вашого внутрішнього світу. Це стежка, на якій ви зможете знайти своє справжнє бажання, почути своє справжнє я. Кожен крок по цій дорозі наповнений новими відкриттями. Зробіть перший крок і відчуйте землю під ногами. Відчуйте, як ваші стопи торкаються травички. Що ви бачите навколо? Що вас оточує? Які аромати вас оточують? Можливо, рослини, дерева чи, навпаки, величезні хмарочоси. Зверніть увагу, які звуки вас оточують, кольори. Зверніть увагу на деталі, навіть найдрібніші. Зверніть увагу на те, в якому ви психоемоційному стані, яка ви, як ви виглядаєте, в чому одягнені. Продовжуючи йти по стежці, запитайте себе, які мої справжні бажання, чого я дійсно хочу всією душею, чого я дуже хочу, але собі не дозволяю з певних причин. Можливо, ви побачите образи, які символізують ці бажання. Не бійтеся відкритися і прийняти те, що приходить до вас.
Це можуть бути бажання, про які ви ніколи не думали, або які були задушені через страх чи сумніви, чи, можливо, осуд, чи якісь певні сталі упередження. Спробуйте візуалізувати кожне бажання окремо. Ось саме те справжнє. І зверніть увагу, які почуття воно викликає, яку енергію приносить у ваше життя. Дозвольте собі пережити ці відчуття повністю. Уявіть, що ви вже досягли своїх бажань. Якою ви стали? Як змінилося ваше життя? Як ви виглядаєте? Який маєте психоемоційний стан? Хто вас оточує? Яка зачіска? Можливо, якісь аксесуари? Розгляньте цю жінку до дрібничок. Промовте в думках або вголос підтвердження своїх бажань, як нібито вони вже здійснилися. Наприклад, я щаслива, коли отримую те, що хочу. Тут варто озвучити саме ваше бажання, яке ви побачили в своїй свідомості, в своїй уяві. Я живу своїм справжнім життям. Я достойна реалізовувати свої бажання. Мені можна. Я цінна по факту свого народження.
Я достойна уваги до своїх бажань. Відчуйте потужність цих слів. Після того, як ви провели час у медитації та відкрили свої бажання, повільно починайте повертатися до реальності. Змініть фокус на своє дихання. Вдихайте глибше і видихайте повільно. І уявіть, як ви повертаєтеся назад по стежці, пам'ятаючи про всі нові відкриття своїх бажань, їх реалізацію і стан тої жінки, яка реалізувала свої бажання. Коли будете готові, повільно відкривайте очі. Дайте собі кілька хвилин, щоб відчути нову енергію і ясність, які ви отримали під час практики. Можливо, ви захочете записати свої думки чи бажання у щоденнику. Цей процес, ця практика, шлях до себе кожного разу може допомогти вам зробити правильний вибір, відчути істину себе, свої істинні бажання. І ви завжди можете повертатися до неї, коли вам потрібна ясність або підтримка.
Пройшовши поетапно всі кроки даної практики, ви відкрили нові горизонти для своїх справжніх бажань. Залишилось це все втілити в житті та вибирати справжнє я замість фальшивого. Адже саме це допоможе кожній жити щасливим і натхненним життям.